Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску. Подвійне громадянство шкодить гаманцю. Разом подолаємо. Правоохоронці закликають громадян на боротьбу із корупцією. Людина Божа – представник Папи Римського на Закарпатті. За це ще не платили. В Україні з'явиться податок на житло. Пильне око. В Варшаві встановили камери відеоспостереження. У лютому цього року на розгляд Верховної Ради України внесено урядовий законопроект про запровадження штрафів за подвійне громадянство. Зокрема, пропонується за неподання або несвоєчасне подання громадянином України, який добровільно набув іноземне громадянство, заяви про це та копії документа, що підтверджує цей факт, застосовувати штраф від ста сімдесяти до п'ятисот десяти гривень. Стосується це і представників органів державної влади та місцевого самоврядування. Для них штраф значно більший – від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Також законопроект вводить обмеження на зайняття особами, що мають подвійне громадянство, посад у правоохоронних органах та інших державних установах. Влада дала старт операції «Корупціонер» – боротьбі із корупцією народними силами. Міністерство внутрішніх справ України хоче донести громадянам, що закладати когось – це непогано, бо якщо кожен розповість про правопорушення іншої людини, порядку в країні значно побільшає. Узятися за перевиховання свідомості українців спонукає приклад провідних держав. У міліції хочуть привчити українців повідомляти про порушення закону щоразу, коли вони бачать такі факти. Зокрема, йдеться про хабарництво чиновників, неналежне використання службових коштів чи посадових можливостей, кумівство у владі. У М В С запевняють, побоюватися помсти не варто, а без допомоги народу таке зло, як корупція, не подолати. Найцінніша служба року відбулася в Римо-католицькому соборі Мукачева. Посвячення олії в храмі очолив сам апостольський нунцій в Україні Томас Галіксон. Очолювати цю особливу Божу службу для нунція – велика честь. Представник Папи Римського на Закарпатті не вперше, і його завжди цікавило життя християн в нашому регіоні. Як зустріли нунція у Римо-католицькому храмі, дивіться далі.
Римо-католики Мукачева відвідали особливу службу, адже очолив її високоповажний гість, апостольський нунцій Томас Галіксон, якого з нетерпінням чекали віряни і священники храму. Вісник самого Папи Римського завітав на Закарпаття, аби виконати найпочеснішу місію – посвячення олії. Особлива служба посвячення олії найцінніша у році. Вона здатна об'єднати не тільки всіх священників, а й вірян для того, аби вони змогли оновити свої обіцянки перед Богом. Хоча служба й відбулася в робочий день, людей у храмі вистачало. Кожен прийшов помолитися і віддати належне поважному гостю. А він, у свою чергу, помолився за християн і вкотре нагадав про роль священника у церкві. Томас Галіксон наголосив, що кожен священнослужитель має наслідувати Христа, а віряни не повинні заважати йому в цьому.
And for me, I was, I was telling a little, we had time of discussion with the priest to talk about this.
Бути християнином для мене означає не бути одиноким. Одне, що відрізняє християнина від тих, хто не був ніколи хрещеним, це те, що ми зараз відчуваємо єднання з Христом і з Богом.
For me, very important in the Christian life is the fact that we are not alone. Uh, one of the things which would distinguish a Christian
Служба на чолі з нунцієм не залишила нікого байдужим. Перед Великоднем священники оновили свої обіцянки перед Богом, а віряни збагатили себе духовною силою. Після освячення олії високопреосвященніший Томас Галіксон помазав усіх вірян, адже помазання Святим Духом ототожнює людину з Христом.
that I come to do that thing which I'm assigned to do, and that is for the believers here, whether it's the bishops or the priests or the lay people, to be as much as I'm able, uh, to be what the Holy Father would want to be Pope Benedict if he were here, and that is, he would want to strengthen and encourage them in their life of faith and
Моє завдання – представити для священників і вірян, наскільки це можливо, інтереси самого Папи Римського Бенедикта шістнадцятого. Зробити так, ніби він сам побував тут. Я би хотів зміцнити закарпатців у вірі, в їхньому житті загалом, адже це моя головна місія.
Апостольський нунцій приїхав на Закарпаття не тільки для того, аби очолити найціннішу службу року, а й збагатити наших вірян духовно. Гостюватиме високопреосвященніший Томас Галіксон на Закарпатті три дні.
Дерева японської вишні прикрасили і місто Берегово. п'ятдесят сакур посадили в місті очільники краю та місцеві посадовці. Озеленити вдалося всі центральні площі Берегова, тож уже незабаром місто зацвіте, а сакури стануть ще однією візитівкою міста. Стежили за посадкою дерев і наші кореспонденти.
Було Берегово угорське, а стало й трохи японське, адже місто засадили сакурами. п'ятдесят дерев берегівчанам подарував міністр ем ен ес України Віктор Балога, а подбав про озеленення міста міський голова Берегова Іштван Гайдош та голова Закарпатської облради Іван Балога. Вони разом і посадили перше японське дерево у місті. Допомагав прикрашати рідне Берегово і увесь колектив міської та районної ради. Кожен хотів вкласти частку своєї праці на благо міста. Тим більше, що місячник із благоустрою на Закарпатті ще не завершився.
Тут е, е, збір та вивіз сміття, озеленення, е, білимо е, вапном е, стовбури дерев тощо. І радий, що е, нам в цьому році вдалося відсадити і таких дерев, ну, цінного, цінної породи.
Посадка сакур – приємний дарунок не тільки для Берегова, а й для міського бюджету, адже владі не довелося витрачати кошти на нові саджанці. Чиновники не пошкодували своїх сил, аби прикрасити всі центральні площі Берегова. Почали з парку героїв. Далі перейшли на площу Ференца Ракоці другого і завершили посадку дерев біля пошти.
Це е, загальні місця, місця, де ходить дуже багато людей, місця, які в майбутньому мають стати візитівкою міста Берегова. І тому цей дарунок Берегівщині, місту Берегову, я рахую, що Віктор Іванович теж зробив у душі, е, вчасно.
Оцінили добру справу і самі берегівчани.
Дуже добре, що місто прикрасили нові дерева, а ще краще, що подбали про те, що саджанці прикріпили дерев'яною опорою.
Дерева захищені, берегівчани задоволені. Варто сподіватися, що так буде і надалі.
З першого липня поточного року в Україні вводиться новий вид податку на нерухоме майно. Чи всі щасливі власники квартири або будинку повинні його сплачувати, чи передбачені певні пільги для громадян і чи справді за допомогою цих надходжень суттєво поповняться місцеві бюджети? Відповіді на ці та інші питання шукали наші журналісти.
З першого липня в Україні починає діяти ще один вид податку – податок на нерухоме майно. Це один із п'яти місцевих податків та зборів, тобто кошти з нього будуть нараховуватися в місцевий бюджет.
Ставки вказаного податку також повинні прийматися органами місцевого самоврядування, сільськими, селищними або міськими радами. І ставки ці повинні були бути прийняті на перше число календарного року.
Податок обов'язковий для кожної фізичної та юридичної особи. Ставки на нього визначатимуть органи самоврядування. Залежить він від розміру мінімальної заробітної плати в країні й сягає до одного відсотка від неї. Органи самоврядування в Ужгороді та Мукачеві визначили максимальну ставку до сплати, тобто один відсоток – десять гривень сімдесят три копійки за один квадратний метр.
Цей податок передбачає, що оподатковуватися буде саме житлова нерухомість, тобто йде мова лише про житлову нерухомість, яка перебуває у власності як фізичних осіб, так і юридичних осіб. І вже базою оподаткування, тобто те, що оподатковується, це є житлова площа житлової нерухомості. Ну, щоб було зрозуміло, це саме тільки площа тих житлових кімнат, які є у відповідному об'єкті нерухомого майна.
Громадян, житлова площа квартир котрих не перевищує сто двадцять метрів квадратних та двісті сорок в будинках, податок не стосується. Та тільки в тому випадку, якщо у власності громадянина тільки одна квартира чи будинок.
Цей податок буде більше всього впливати на тих людей, у кого є більше за один об'єкт нерухомого майна, житлового нерухомого майна. Але треба розуміти, про які суми йде річ. Якщо ми говоримо про житлову площу, тобто в однокімнатних квартирах житлова площа – це вісімнадцять, дев'ятнадцять до двадцяти, ну двадцять п'ять я бачила максимальну житлова площа.
У разі, якщо особа має більше, ніж одну квартиру чи будинок, у неї є право пільги на одне з житлових приміщень, яке обирає сама, а от за інші доведеться платити. Податок сплачується раз на рік. Про суму до сплати жителів повідомлятимуть листом. Ділянки, які і мають статус дачної, оподатковуватися не будуть. Тож тепер за квадратні метри доведеться платити. Хоча й потрібно пам'ятати, що до житлової площі враховується тільки спальні, дитячі кімнати, холи.
Триває інформаційна програма «Час». Далі у випуску. Пильне око. В Іршаві встановили камери відеоспостереження. Перш за все, гуманізм. У краї повинні з'явитися притулки для собак. Прикрий випадок, сільська рада села Ізе опинилася на вулиці. Будьте здорові! Закарпаття готується до Всесвітнього дня здоров'я. В Іршаві вже давно не здійснюється нічне патрулювання нарядами міліції. Позаяк штат органів внутрішніх справ невеликий. Але за правопорядком потрібно слідкувати постійно. І у цьому повинні допомогти камери відеоспостереження, які днями встановили по місту. Деталі розкажуть наші колеги.
Відтепер іршавським правоохоронцям стане легше слідкувати за правопорядком, адже по місту встановили п'ять камер відеоспостереження високої роздільної здатності. Всі вони підключені до сервера у черговій частині, і за тим, що відбувається на вулицях міста, можна спостерігати як у реальному часі на великому моніторі, так і у запису.
Безумовно, відеоспостереження дає нам багато нових можливостей, в першу чергу для профілактики і розкриття злочинів, які скоєні на території міста або будуть скоєні на території міста Іршави. Ці відеокамери, значить, виведені на чергову частину, ведеться постійний контроль. Крім того, дані відеосигнал архівуються до нас у райвідділі, і ми маємо можливість в будь-який момент передивитися.
Камери сучасні і досить дорогі, але витрати виправдані. Адже, по-перше, зображення вони дають якісне і кольорове. Це важливо, коли потрібно визначити, якого забарвлення був одяг або автівка. Якість картинки не менш важлива, оскільки при певному збільшенні можна чітко побачити номер автотранспорту і обличчя можливого зловмисника. І по-друге, ці камери ефективно знімають як вдень, так і вночі. Відтак цілодобовий моніторинг підконтрольних територій у Іршаві вже забезпечено.
Можна десять сторожів наняти і ходити по вулицям і відганяти розбишак і хуліганів. А можна піти по сучасному методу, встановити камери відеоспостереження.
Дві камери встановлено на розі біля нової каплиці. Одна з них спрямована в бік в'їзду до міста, інша дивиться в бік центру. Ще одна камера біля пам'ятника воїну-інтернаціоналісту. В полі її зору майже весь скверик. Наступні дві встановлені на центральній вулиці міста. Перша біля автостанції, друга біля редакції місцевої газети. П'ять відеокамер – це лише початок роботи з моніторингу всієї Іршави. Вже до кінця року міська влада планує встановити ще п'ять аналогічних камер. Правоохоронці сподіваються, що сам факт відеоспостереження на психологічному рівні впливатиме на зловмисників і відтепер у Іршаві правопорушень поменшає.
Питання врегулювання чисельності безпритульних собак та поводження із ними – одне із найактуальніших на Закарпатті. Чого лише варті нещодавні повідомлення з Берегова про те, як скажений собака покусав дев'ятьох людей і про те, яким насильницькими методами у місті знищували тварин. Ситуація в інших містах Ужгороді, Мукачеві, Хусті також не взірцева. Тому останнім часом з цього приводу накопичилось багато питань, відповіді на які шукали в обласному центрі.
Проблеми із бродячими собаками актуальні завжди. Дискусії навколо цієї теми особливо розгорілися нещодавно, коли пси безхатченки покусали близько десяти людей на Берегівщині. У собак виявили сказ – хворобу, небезпечну для людей.
В цьому році, тобто з початку дві тисячі дванадцятого року, у нас в області зареєстровано вісім випадків захворювання тварин на сказ. У тому числі зареєстровано чотири випадки серед собак. Це місто Берегово, село Чумальово Тячівського району, село міського типу Міжгір'я.
Наразі в Ужгороді завершується облік безпритульних тварин. Як зазначається у звіті комунальних служб, у місті уже нарахували більше півтисячі безпритульних собак і ще близько чотирьохсот, котрі пересуваються зграями. Пси безхатченки досить небезпечні, оскільки ніхто не знає, в яких санітарних умовах вони перебувають. Аби вирішити проблему, заступник міського голови Ужгорода Віталій Семель подав проект створення нового притулку для тварин безхатченків. Таким чином, на наступному засіданні міськради депутати будуть голосувати, допомагати тваринам чи ні.
Ми підготували програму регулювання чисельності тварин і гуманне поводження з ними. Така програма вже розроблена і сьогодні йде на розгляд членів виконкому, бо є порядок, з подальшим її розглядом і затвердженням на сесії міської ради.
У місті над Латорицею такий притулок для собак діє уже кілька років. Місцева влада Мукачева свого часу виділила кошти, щоб уберегти жителів від бродячих собак.
Притулок е, був без коштів. У нас не було ну, ні копійки на годування цих собак, на утримання. Був необлагоустроєний притулок, ну, не загорожений взагалі. Значить, ми виступили з письмом до міської влади в квітні місяці для виділення коштів на е, утримання притулку. В квітні місяці ми звернулися, уже в травні е, розробили кошторис на утримання притулку.
Інформацію про створення притулку в Ужгороді розповсюдили у всіх інтернет-мережах. Редактор інтернет-ресурсу «Закарпаття онлайн» Олег Диба повідомив, що в день прес-конференції у прес-центр Закарпаття зателефонував Віктор Балога. Прочитавши повідомлення про прес-конференцію на сайті «Закарпаття онлайн», він зацікавився питанням і пообіцяв власним коштом побудувати притулки по всій області. Він наголосив, що готовий вже цієї суботи підписати відповідний меморандум із представниками громадських організацій та влади і наголосив, що за умови спільних узгоджених дій проблема може бути вирішеною за три місяці.
Село Іза, що на Хустщині, тепер відоме не тільки своїм лозоплетінням. Прославив населений пункт і один курйозний випадок. Справа в тому, що керівний орган села фактично не має власного даху над головою. Так склалося, що право власності на будівлю, в якій постійно знаходилася Ізянська сільська рада, отримало приватне підприємство. Як так сталося, спробувала розібратися Іванна Величканич.
Будівля в центрі села Іза зведена ще за радянських часів. Саме в ній колись і була сільська рада. Знаходиться вона тут і зараз, та чи надовго.
Договору оренди у нас немає. Його забрав банк за борги, і тепер воно знаходиться як, як безхозне.
Споруда була передана приватному підприємству. Наразі власники ситуацію на камеру коментувати відмовились, але підтвердили, що історія з власністю досить заплутана. І судові процеси тривають вже не перший рік. За словами сільської голови, будівля була передана у приватну власність на початку двохтисячних.
Коли було розпаювання у двохтисячному році, цей адмінбудинок пише у тому рішенні загальних зборів колгоспників не розпайовувати. Ну, не знаю, як там була мирова угода складена головою колгоспу, це що це віддано їм за борги, цей адмінбудинок.
За словами пані Ольги, на сільського голову, який свого часу віддав корпус, відкрили кримінальну справу, але право власності на будівлю досі в приватних руках. Сільська голова каже, що будівля під заставою сільська рада знаходиться фактично на пташиних правах, бо в будь-який час їх можуть виставити на вулицю. З іншого і власник може виставити сільраду на вулицю, адже договору оренди немає.
Оренду від нас не беруть, бо у нас немає договору оренди. Колишній голова був підписав договір оренди, але він його на сесію не давав. Ви знаєте, що то бюджетні кошти, ми не можемо платити оренду так дуже просто. Но він його на сесію не затверджував.
Сільрада села Іза займає на першому поверсі шістдесят вісім квадратних метрів. Розуміючи, що ситуація з приміщенням не вирішена, сільська голова й надалі планує відстоювати приміщення.
Ми думаємо ще судитися, відсуджувати. Ми не хочемо весь адмінбудинок відсуджувати, але та частина, яка належала, яку будувало село, і думаємо, що, щоб повернути селу. Я думаю, що я буду старатися повернути селу сільську раду.
Поки триває тяганина та невизначеність столиці лозоплетіння, так і немає приміщення для органу самоврядування.
Ось в цій будівлі планувала розміщуватись сільська рада села Ізи. І ще в двохтисячному році тодішній сільський голова продав фундамент. Наразі ж сільська рада знаходиться у приміщенні, що побудоване ще за радянських часів, не маючи жодних документів на це приміщення.
До уваги телеглядачів. Допоможіть знайти людину. двадцять шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року о сімнадцятій годині за київським часом вийшов з дому і не повернувся житель міста Мукачева Дудаш Роман Вікторович, вісімдесят другого року народження. Востаннє його бачили у мікрорайоні Черемушки на вулиці Першотравнева набережна. Був одягнутий у світлі джинси, коричневі чоботи, бежевий светр і темно-синю куртку. Особливі прикмети – велике татуювання на спині. Прохання до всіх, хто має хоч якусь інформацію, терміново повідомити за номером сто два або звертатися до нас у редакцію за телефоном нуль п'ятдесят триста сімдесят два сорок п'ять п'ятдесят чотири.
Добре здоров'я додає життя до років. Саме під таким гаслом в Ужгороді пройшла зустріч медиків із пресою, присвячена Всесвітньому дню здоров'я, який відзначають сьомого квітня. Зокрема, медики розповіли про основні фактори, які негативно впливають на організм людини, поділилися секретами довголіття та розповіли про те, на які недуги найчастіше хворіють закарпатці.
сьомого квітня у світі відзначатимуть Всесвітній день здоров'я. Напередодні в обласному центрі медики Закарпаття зустрілися з представниками ЗМІ. Основна мета – донести до жителів краю, як уберегти себе від різних хвороб і забезпечити собі довголіття. На сьогодні пальму першості на Закарпатті тримають хвороби серця.
триста сорок п'ять тисяч – це хворі на гіпертонічну хворобу, двісті шістдесят п'ять тисяч – це хворі ішемічною хворобою. І щороку у нас, е, стається близько тисячі, тисячі, тисячі десяти, дев'ятсот п'ятдесят інфарктів на рік.
Також хвороби серця найчастіше стають причиною смерті людей. Зазвичай це пов'язано з тим, що люди халатно ставляться до свого ж здоров'я. В Ужгороді працює кардіохірургічне відділення, де проводять операції протезування клапанів та інші складні втручання. Хворі тут – це переважно люди пенсійного віку.
Основна маса людей, яка, яка проходить через наш кардіодиспансер, це, звичайно, люди старшого віку, середнього віку і старшого віку. Більше з них таких, які за шістдесят років. Звичайно, за весь період життя у людини набирається цілий букет різних захворювань, і основна маса – це захворювання серця.
Здоров'я людей також залежить від того, що ми їмо та п'ємо. вісімдесят відсотків хвороб ми випиваємо з водою, кажуть медики. Щоденно представники СЕС ведуть обстеження продуктів, котрі ми вживаємо.
М'ясні продукти у нас виявлялися нестандартними трошки більше двох відсотків, птиці і птахопродукти три і два відсотки, яйця і яйцепродукти один цілих двадцять шість відсотків нестандартних, молоко, молочні продукти біля п'яти відсотків, риба, рибні продукти три і три десятих. От найгірше йде питання про кондитерські вироби. Це вони нам дають достатньо високий рівень нестандартний, більше восьми процентів.
За минулий рік в області за неякісну продукцію підприємців оштрафували на двісті двадцять тисяч гривень. Те, що неякісні продукти – причина захворюваності, говорити не можна, хоч на організм вони впливають теж негативно. Основна запорука здоров'я – це здоровий спосіб життя, овочі та фрукти, ходьба пішки, а ще відмова від сигарет та алкоголю.
Терапевти з усього Мукачівського району зібралися на чергову профільну лекцію. Цього разу обговорювали проблеми та тонкощі у імунології та вірусології. Провідні фахівці поділилися із районними лікарями досвідом та новітніми методами діагностики, профілактики та лікування цілого ряду захворювань. Побували на лекції і наші кореспонденти.
До сесійної зали Мукачівської ер де а з'їхалися терапевти, педіатри та сімейні лікарі з усього району, щоб послухати лекцію з імунології та вірусології доцента кафедри Національної медичної академії.
Тема надзвичайно серйозна, актуальна і необхідна для працівників галузі охорони здоров'я. Це питання вірусології і імунології. А цими питаннями займаються сімейні лікарі, і терапевти, і педіатри нашого регіону. І читати нам сьогодні будуть лекції пані Осіпова, доцент кафедри КМАПО імені Шупика.
Ця тема особливо актуальна в весняну пору, адже після зими через нестачу вітамінів імунна система кожної людини ослаблена і легко здається перед натиском різного роду вірусів.
Именно на сниженной функции иммунной системы проявляются клинические э, вот, проявления этой инфекции. Потому что если иммунная система работает нормально, э, то, в общем-то, человек инфицирован, ну, мы имеем много возбудителей вокруг нас, и они нас как бы не очень беспокоят. А если у нас снижен иммунитет, значит, мы тогда, э, получается, входим в состояние рецидивирующих инфекций.
Пані Людмила загострила увагу на передчасному застосуванні антибіотиків пацієнтами, адже ці препарати повинні боротися із хвороботворними бактеріями, а не із вірусами, які стають причиною недуги.
Очень много при респираторных вирусных инфекциях назначают в первые дни антибиотики. Это неправильно. То есть э, бактериальная инфекция присоединяется через пять дней. Вот если там уже бронхит или пневмония, ну другие более серьезные патологии. И, конечно, об этом нужно говорить, эти вопросы нужно поднимать. И район как раз очень грамотно поднял вопрос, потому что э, антибиотики, они тоже ведь не безразличны для организма. И раннее их назначение не то что не спасает ситуацию, а наоборот ухудшает.
Самолікування медики не схвалюють, адже без правильного діагнозу люди частіше допускають загострення хвороби, ніж її виліковують.
Когда уже человек имеет высокую температуру, когда действительно э, симптомы, когда это слабость, когда человек не может встать, когда, извините, не может в квартире дойти, дойти до туалета, то тут самолечение э, приведет только к, вре- э, к вредным последствиям. Почему? Это либо несвоевременно начатое лечение осложнений, э, либо неосознание э, серьезности ситуации. Почему? Потому что многие симптомы, которые возникают, и э, человек может э, спро- спроецировать как обычные ОРВИ, на самом деле являются не обычным ОРВИ, а другими какими-то более серьезными патологиями.
Подібні вузькопрофільні лекції для районних лікарів проводяться не вперше, і на кожній із них викладено багато важливих моментів у профілактиці та лікуванні захворювань, а найголовніше у діагностиці, адже саме від вірного діагнозу залежить ефективність лікування.
На цю годину у мене поки що вся інформація, а наші журналісти продовжують слідкувати за подіями в краї. Зокрема, п'ятого квітня ви побачите і почуєте про наступне. У Воловці вирішуватимуть проблеми перевізників, говоритимуть про створення додаткових маршрутів та покращення умов для пасажирів. Журналісти телеканалу побувають у селі Рокосово Хустського району, де й досі зберігається проблема утилізації хімічних відходів, та відвідують прес-конференцію начальника Ужгородського міського управління освіти Мар'яна Комарницького, де говоритимуть про запровадження у навчальних закладах інформаційних технологій та презентуватимуть освітянський сайт. Про ці та інші новини ви дізнаєтеся в програмі «Час» п'ятого квітня. Я ж прощаюся з вами. На все добре.